A significant light, just where it was needed. Gleamed in blackest night, cloistered in injustice, dead in the eye of time.
Зараз роблю собі чай з лимоном, не знаю, чи чутно по моєму голосу, що ми захворіли. В цьому влозі розкажу вам про нашу адаптацію в садочок. Ну, спойлер, ми захворіли, ну, все одно 1,5 тижні хлопці відходили підряд. І поділюсь з вами, як це проходило у нас, тому що у малюків це проходило по-різному трошки. Одному трошки легше дається адаптація, одному важче. От, ну так хочеться зараз на вуличку гуляти, насолоджуватися цією погодою, і ми захворіли. Зараз мені наче трошки краще, хочу випити чаю з лимоном. Сьогодні ще поїдемо до лікаря, тому буде такий домашній побутовий влог. Хочу ще спекти шарлотку. Сподіваюсь, сьогодні в мене на це буде час, тому що хочеться чогось такого ароматного, осіннього, не знаю, в мене вже повністю цей осінній настрій. Але да, ще радію такій теплій осені. Думаю, який чай робити. Тут у мене залишився ще трохи чаю ловари, деякі пакетики. От я й думаю, чи зробити просто чорний з лимоном. Або чорний з лимоном все-таки я зроблю собі. Заварю зараз. Потім ще його буду пити з цією заварочкою. У мене тут трохи бардак на кухні. Ну як, просто зранку, знаєте, хворіти з дитиною або з дітьми маленькими — це капець як складно, тому що погано тобі чи не погано, ти маєш встати, нагодувати, то покакали, то ще щось, і вибору нема. Треба вставати і робити, незважаючи, погано тобі чи ні. Тому я стараюся щось пити таке протизапальне або якийсь нурофен, коли в мене сьогодні така ломота була, знаєте, аж до кінчиків пальців. Погано, так спати хочеться. І температура 37, і знаєте, начебто хай організм бореться, але я просто розумію, що в мене немає сил ні на що, і треба от після якоїсь такої пігулки мені все-таки стає краще, або якогось парацетамолу. Так, буде чайочок. Закипіла водичка, ще й у нас зламався чайник, тому я зараз обережно заливаю чайок. Ну, все показую, як є.
Ну, все. Ще є ось такий гарбузик, треба його зараз помити, почистити і відварити малюкам. Марк геть погано їсть, можливо, він буде гарбуз, тому що він його любить. От, хай трошки завариться і буду пити чайочок. Ще я вам скажу, як круто все-таки, що у нас є балкон, тому що у нас ця сушарка, вона пустою, мабуть, ніколи не буває. Тут постійно щось висить, кожного дня якесь прання, особливо коли ми зараз пішли в садочок. Ой-ой-ой, дівчата, та й, в принципі, до цього постійно тут щось є, тому я не знаю, якби у нас не було балкона, це все в квартирі, якби висихало, особливо ось як прийде осінь і вологість буде, то і на балконі воно буде сохнути по 2 дні. Всім добрий ранок, зараз ми збираємось у лікарню, будемо снідати, ще зроблю хлопцям хліб з маслом, вони його, скоріш за все, з'їдять, а от каша, зараз Марк погано їсть, взагалі під питанням, каша вівсяна з маслом, і я трошки сьогодні додала меду, вперше їм взагалі так пів чайної ложечки, тому що раніше мед ми взагалі не їли. Яйце і банан. І хлібчик будемо їсти, да, хлопці? Так, ми зараз біля аптеки. Дещо купуємо хлопцям і будемо їхати додому. Ми зараз їдемо додому через парк. Були в нашого педіатра. Вчора були в чергового, якщо чесно, то це попалась нам лікарка, просто жах. А така, знаєте, начебто ми до неї додому, і там інші люди прийшли, бо вона, мабуть, не очікувала, що будуть пацієнти, і була не дуже задоволена, що взагалі хтось ходить до чергового лікаря. Неприємна жінка, і головне, що я хотіла, чого ми вчора пішли до чергового, в нашій все було по часу забито, щоб їх послухали, тому що в нас такий сильний нежить, і за цього і кашель, але, знаєте, коли кашель, ти ж хвилюєшся все одно, щоб не було хрипів і всього іншого. От це я хотіла почути на моє питання про те, чи хрипи. Вона взагалі не дала відповіді. Знаєте, якось так відійшла від питання, щось почала інше розказувати, і потім сказала, ну треба кожного дня слухати, щоб нічого не пропустити. Думаю, ясно. То сьогодні зранку, вчора ми записалися, зранку був час. От. І нас послухали, ну нам треба вирішувати з нежиттям питання, і все буде добре. Начебто поки що все ок. Записали ще на п'ятницю, ну, купили дещо. Дещо купили, як завжди. Давідік у нас без настрою, а Маркушка дуже задоволений, дали розмальовки. Зараз прийдемо, будемо малювати, да, ще? Маркушик? От, я теж себе не дуже добре почуваю, ну. Так, покажу вам швиденько, начистила картоплю, поставила пюре. Є у нас котлети, буде котлетка з пюрешкою.
Так, малюки ще сплять, а в нас тут справжня осінь. Починається дощик. Я не знаю, чому я така рада, ну, мабуть, тому що мені нікуди не треба. І знаєте, ось дощик щойно примочив асфальт, і ось цей аромат вологого асфальту.
Дощу, такого трошки мокрого, сухого листя. Ну, просто супер так пахне. Я думаю, що малюки скоро прокинуться, бо вже мають, хоча, знаєте, така погода, і ще вони прихворіли. Вони обоє заснули сьогодні у нас на ліжку. От, то може ще трошки посплять, і я навіть не буду їх будити. Потім, можливо, помалюємо, чимось позаймаємося, будемо займатися, видувати соплі. <laughs> Заняття прекрасне просто. От хочеться запалити якусь свічечку затишну. Я, до речі, ще цієї осені ніяку собі нову свічку не купила, в мене є з минулого року. І треба щось, якусь класну воскову ароматну свічку купити, тому що це завжди мені підіймає настрій, особливо, знаєте, коли такий похмурий ранок, ти збираєшся, п'єш каву, та й взагалі будь-коли, не обов'язково зранку. Я це обожнюю, то треба буде подивитися, щось купити.
Що
Жовтий, да, Давідік?
Все готово. Малюва.
Угу. Фіолетовий. Чи то синій?
Все покуя. Сине.
Зелений.
4.
Угу. Хто чим займається, да? Так, дівчатка, а зараз під шум дощу буду готувати шарлотку. Декілька років її не готувала взагалі. Для мене це суто осіння випічка, така ароматна, з корицею. Я обожнюю корицю, але треба не забути і покласти корицю не на весь пиріг, а на половину, тому що в мене Ігор її взагалі не любить. Не знаю, як можна не любити корицю, я її просто обожнюю. Тому зараз буду готувати. Мені знадобиться 4 яйця, склянка борошна. Ну, у мене тут не повна, я так розумію, склянка це грам 200. 150 грам цукру, 4 яблучка, кориця, мускатний горіх. Можна ще додати трошки цедри лимону або апельсину, теж буде дуже смачно.
The fall is coming, I can feel it. The breeze brings goosebumps to my skin. Tonight the whiskey feels stronger.
Gasoline on hidden desires. So I'll throw another log on the fire. Let it burn. Let it burn. Let it burn. Let it burn. Till all that's left is ash. Another vice, grab my old lighter.
Добрий раночок. Ми зараз їдемо знову в лікарню. Да? Маркушик, вчора я нічого не знімала. Хлопці ще вчора піднімалася температура, а ми сподівалися, що вже хлопчики підуть на одужання. Зранку були вже у лікаря, заходили в магазин і це було в Садах Перемоги. Якраз вирішила зайти вже прогулятись в Аркадію, бо ми всі ці дні майже вдома до лікаря виходили, і вчора такий вітер був сильний, я хворіла, була така трошки слабка, а це мені краще. От. І ну, хлопці себе нормально, в принципі, почувають. У нас вся проблема в такому сильному нежиттю, який із-за того, що вони, мабуть, самі ще не можуть відкашляти, те, що вони відкашлюють, виплюнути і вишмаркати нормально, то це в нас трошки... Тому у нас так довго проходить. Так гарно, я обожнюю Аркадію в не сезон. <laughs> Просто от зараз 10 година, супер погода, хоча зранку було 13 градусів, але, бачите, людей небагато, дуже комфортно.
Так, дівчатка, сьогодні вже наступний день, ми збираємось на прогулянку, ми ще продовжуємо хворіти, і я трохи, і малюків ще нежить, цей нежить такий страшний цього разу, що в нас ще такого не було. От, але підемо подихаємо на вулицю, ну, самі собі, не десь до дітей. І поки є в мене 5 вільних хвилинок, розкажу вам про адаптацію в дитячий садочок. Проходити ми встигли до хвороби 1,5 тижні, перед тим теж була я захворіла, потім вони, але тоді був вірус і тільки 2-3 дні висока температура без симптомів. Цього разу, ну це вже потім, ми захворіли трохи по-іншому. Так от, адаптація в садочок. Кому цікаво, звісно, тому я залишила це на кінець. Проходити в садочок ми встигли 1,5 тижні. Перший тиждень ми пішли з середи по п'ятницю, і ці 3 дні ми ходили на 1 годину на майданчик. І, в принципі, перші ці 3 дні пройшли, можна сказати, легко, тому що їм було цікаво, все нове. І як такої реакції якоїсь в них не було, і з мамою вони не сильно там, вони просто могли чомусь там повередувати, бо, наприклад, не можна бігати скрізь, або там, знаєте, є якісь правила, да? Там група грається ось тут, на цьому майданчику. І не завжди їм це подобалось. А так, в принципі, все було окей. І мені було трошки спокійніше, хоча я все одно хвилювалась, там десь намагалась підглянути, мені було цікаво, бачила, що вони нормально граються, за мною вони не плачуть. Але я розуміла, що коли ми підемо в групу, то може бути по-іншому. Так і було. Потім, в понеділок і вівторок ми вже ходили на 2 години з 10 до 12, тобто залишалися ще і на обід. На майданчик приходили, потім йшли на обід. І в понеділок ми пробули 2 годинки, вони не дуже їли, я прийшла, Марк плакав уже за мною, почав потім за ним уже й Давідік плакати. Ну таке, трошки вже, знаєте, було їм складніше, так скажемо. Хоча Давід, в принципі, нормально. А от у вівторок, коли ми прийшли на майданчик, тобто ми починали не з групи, а з майданчика. Вибачаюся, якщо я в ніс говорю, ну, трохи хворію ще, то вони вже залишатися... Ні, Давідік побіг гуляти, радісний, а Марк, от я завозила там візочок поставити, і я бачила, що він плаче, і от моя була помилка, я ще підійшла його заспокоїти, треба було тихенько йти, тому що він на мене тоді, ну, там десь подивився і якось трошки відволікся. Я вирішила підійти, можливо, я його заспокою, звичайно, ні, тільки я ще гірше зробила, ще більше він почав плакати, біг за мною, кричав так, що от тут, знаєте, я відчула весь цей спектр емоцій по повній програмі. Ну, я стояла під садочком і почалась тривога, і я вирішила, хоча знов не треба було забирати, вони, можливо, переключилися, він би переключився, тому що хвилин 15 от він плакав, і я чула, що він став, ну, вже менше плакати, бо спочатку він кричав так, що я ще такого не чула від нього, і скажу, що да, це важко. І адаптація дається і дітям, і малюкам, і дітям, і малюкам, і батькам, і дітям.
І я вирішила піти забрати їх. Думаю, раптом довга тривога, він там буде тільки сидіти плакати. Не треба було. Треба було не втручатися, він би, можливо, пішли в укриття, там змінилася б обстановка, знов щось нове. Ну, нічого. А в середу нам вже сказали прийти, спробувати відразу в групу і прийти з 8 до 12. Тобто, можна сказати, до сну на півдня. Прийшли ми в середу, і от середу, четвер і п'ятницю ми ходили на півдня в садочок. Приходили ми туди. Перший день це були просто сльози, як вони туди прийшли. Хоча потім мені подзвонили, сказали, що малюки граються, не хвилюйтеся, все добре. Ну, тобто вони зайшли в групу, побачили знову, да, щось нове, іграшки, і переключилась їхня увага на це. І вони тоді й поїли. В той день вже краще, і Марк навіть їв суп. Я була в шоці, тому що Марк вдома суп не їсть взагалі, він до нього не притрагується. От, потім, коли їх забирала, я прийшла, то Марк плакав, і мені казали, що він проситься на ручки. До речі, він раніше, вони в мене взагалі були не ручні, не дуже просились на руки. А після садочку, от після цих днів, Марк почав часто проситись на руки і почав більше, знаєте, до мене дуже прилипати, за мною, за мною, за мною, скрізь за мною. От. І наступного дня, коли їх вже привела в четвер, то вже вони заходили, навіть Давід заходив з істерикою. Знову ж таки, до речі, мені здається, там у нас от зранку <clears throat> два вихователя один день, через день виходить. І мені здається, що з однією вихователькою в Марка кращий контакт. Десь вони от знайшли цей контакт, тому що от в четвер я їх повела, я забирала дітей. По-перше, вони не дуже хотіли виходити, вони дуже гарно поїли. І перше, друге, і компот, як мені сказали. І коли вийшли, вони, здається, і не плакали. І навіть я прийшла, я чула голос, бо там ми розмовляли з вихователем, ніхто до мене не вбігає, чую, ніхто не плаче. І я привела їх додому, Марк був прям, ну, знаєте, якийсь такий радісний, щасливий. От тоді я впевнена, їм, знаєте, вони б там провели класний день, їм все сподобалось. І що ви думаєте, в п'ятницю теж ми прийшли з істерикою, сльозами їх забирала, але вони там переключаються, цілий день вони не плачуть, вони їдять, граються, тобто адаптація пішла. Давіду адаптація дається легше, ніж Марку. Тобто вихователі мені кажуть, вони у вас такі різні, так, вони в мене дійсно різні, і я, як мама, знаєте, відразу двох дітей, які народилися в один день, майже в одну хвилину, да, з хвилиною в різницю, і я дуже розумію інших мам, яких діти, от в мене вони двоє, вони різні, хоча виховуються в одній родині, да? І розумію інших мам, в кого, можливо, діти не дуже спокійні або такі більш капризні, що це все не, бо деякі мами, в кого спокійні дітки, знаєте, можливо, думають, ну, це ж в мене така дитина, бо, ну, я, можливо, б теж так думала, <laughs> якби в мене була одна спокійна дитинка, що це все, ну, я просто знаю, ну, щось вони не те роблять, а я от, ну, така класна мама, просто я просто сама по собі, от, І взагалі ми така родина, і тому у нас така класна дитина. Ну, я образно не хочу нікого образити, якщо що, але ну, дійсно, не завжди від батьків залежить характер дитини. І от як в мене от з Давідом нам зараз в деякому плані, ну, в нього є свої психи, таке, що проявилося в нього після 2 років, але з ним взагалі в побуті легше, з Марком важче. От, хоча Марк такий котичок, у нас котичок, але з ним дійсно важче. Сказали мені, що вони маніпулятори. Марк був заліз, от як вони прийшли перший день в групу на вікно, не були в шоці, такого ще не бачили. Кажуть, він у вас вдома на вікна залазить, а в нас вдома вікна просто нема підвіконня. От. Ну, бачите, там в садочку <laughs> я за вихователів трохи хвилююсь теж. От. Але класно те, що вони їдять, не тільки вони за мною плачуть, але бачите, ми захворіли знову, і тиждень ми вже не були в садочку. І я вам скажу, я не впевнена, чи ми підемо на наступному тижні, тому що у нас всі соплі, такі вони досить сильні, і із-за цього кашель. І от завтра я навіть не знаю, що буду розмовляти з педіатром, тому що вчора була температура Марка, от 37,5-38 раз на день стабільно піднімається, я вже навіть не знаю, слухали їх, були ми в лора, лікуємо, і поки що, ну просто я вперше з таким нежиттям у дітей стикаюсь, тому не знаю, чи нормально це чи ні, тому що хвилююся, думаю, можливо, треба зробити рентген, а можливо, там ці соплі кудись опустились. Ну, якось так. А взагалі-то я так дивлюсь на інші групи, якщо повернутися до садочку. Мені подобається, як там малюки проводять час, от бачу, як інші там зранку приводимо, там у них руханка до сніданку, якась музика, пісні, щось вони роблять з обручами, там ще чимось, іграшки, наліпки. Ну, там, ну, мені подобається. Діти плюс ще вчаться, знаєте, якимось правилам. От мої це дуже не люблять. Вони не хочуть це робити. І от це класно, що є те, що, от, знаєте, треба в житті робити. І це круто. Так, буду я вже йти, вже час. Дякую вам велике за перегляд. Сподіваюся, що ми скоро одужаємо. І, можливо, буде трохи більше відео, тому що такий, знаєте, є настрій, класна погода, а ми більшість днів сидимо вдома і хворіємо. От. Вже хочеться кашляти, тому дякую за перегляд і всім пока-пока, до нових зустрічей в новому відео.